Всім привіт! Е, Сьогодні я вам покажу, як оснастити силіконову приманку офсетним гачком. Для цього нам потрібен сам офсетний гачок і силіконова приманка. Я використовую чотири дюйми. Ось таку. М. Для цього ми пробиваємо губу, пробиваємо, підсовуємо і там ми розвернули. Так, і тепер ми приміряємо ось так. І ось тут ми просовуємо. І таку. І все, і все, ми оснастили силіконову приманку на офсетний гачок. Все, всім па-па і хорошої рибалки.